14 червня – Всесвітній день донора крові, який започаткувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Сьогодні до Рівненського обласного центру служби крові прийшло чимало людей, аби віддати свою кров на благе діло. Загалом за цей рік кількість донорів зросла на 5 тисяч.
Ми завжди раді бачити кожному, кожному із вас, тому що ви наша родина. Спільно ми виконуємо те, що ставлять ті завдання, які ставить перед нами держава. Забезпечені донорськими компонентами крові не тільки всі лікувальні заклади нашої області, а також і тих областей прифронтових, які практично в цей важкий для країни час, в час війни, не можуть самі себе забезпечити кров'ю.
Сьогодні у закладі привітали заслужених та почесних донорів з Рівненщини. Усі вони отримали подарунки до свята.
Донорство на Рівненщині – це потужна сила. У нас сьогодні 10 заслужених донорів, як я не помиляюсь, 2700 почесних і десятки тисяч тих людей, які допомагають людям жити, виживати і дарують їм можливість таку.
Росія щодня ранить та вбиває українців. Один донор рятує три українських життя. Допомогти можна не тільки захищаючи державу на фронті.
Сьогодні у нас в країні війна. Це більш складні умови, потребується багато поранених, потребується дуже велика кількість донорів, які зможуть пожертвувати частинку себе. Кожна крапля крові врятує не лише пораненого військового, а й дитинку, яка потребує цієї крові, людину, жінку чи чоловіка, якому проводять операції, якому потрібне переливання крові для того, щоб продовжити своє життя.
Пані Людмила з початку повномасштабної війни стабільно здає кров. Так вона теж допомагає наблизити перемогу.
Хочу допомогти нашим воїнам, хочу зробити, що я можу зробити. Це кров здати, подонатити. Що дуже багато поранених, що ж там треба спасати наших бійців, наших воїнів.
Наразі сказати точно, з якої групи крові потребують найбільше, неможливо, адже кожного дня різні люди отримують різні поранення, проводять різні операції для громадян. Тож усі групи крові потрібні. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.